You can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. 'Cause I've been here before and said goodbye. Oh, I, I, are you the one when I try luck I wish I'd find? Oh, I, I, how can I love when I've been hurt a hundred times? For you, I give it one more try.
Короче, походу я зламала дворник.
Стекло опускается. А что ты, зачем ты до них лез?
Ну, лед был. С той стороны эти э, пластиковые черные штучки посыпались.
Тут дворники надо покупать.
Так я ж тобі за що? Так я доїду хоча б.
Пешком иди, тут рядом.
Ага. Всім привіт! Сьогодні у мене двадцять третій тиждень, і е, я збираюсь їхати в басейн. Я на минулому тижні вже ходила до басейну, і в цьому мені допомогла книжка, яку я очікувала, «Человек рождается», там Олександр Кобаса дає дуже корисні поради і дає посилання на свою, на своє відео, яке він проводив з е, санаторію «Жовтень» про гідрокінезотерапію, щось таке. І я його подивилась, ми то були, ми ходили на ці заняття, і я згадала, що, що ось воно, треба йти в басейн. Я думала про це, що це, можливо, мені було б на користь, але після того, як я придивилась відео, то я зрозуміла, що це мені підходить, тому що я не вмію плавати, я не люблю плавати, і я завжди от сорок років живу і думаю, що мені в басейні робити, якщо я плавати не вмію. А для вагітних там є цілий комплекс вправ, І е, він їх надає, звісно, я тепер зрозуміла, що мені там робити, з якою метою мені туди йти. І ось зараз я їду, тож запрошую вас разом зі мною, що зможу познімаю. Е, поїхали.
Міський басейн знаходиться у нас недалеко, десь на машині їхати дві хвилини, ну, там, якщо виїхати, поки виїхав, поки перепаркувався, п'ять хвилин, пішки йти можна десять хвилин, недалеко. Це він знаходиться в школі, шоста школа міста Хеб, в цій школі вчаться наші діти, і от вони ходять в басейн по понеділках. І є графік відвідування для інших мешканців міста. І ось в такий із віконечків я і приїхала.
Взяла в басейн, це резинові гумові тапки, шампунь, кондиціонер два в, три в одному, щоб швидше було, гель для душа, рушник, білизна, тампон, гумка для волосся і купальник. І все, більше там нічого не треба.
В Чехії для того, щоб відвідати басейн, взагалі нічого не потрібно. Просто приходите з вулиці, платите кошти і заходите. Є правила відвідування, треба спочатку помитися, вдягнути чистий купальник, після басейну також помитися, ну таке, і все. вісімдесят крон – це сто тридцять гривень за півтори години. За півтори години можна і наплаватися, і посушитися, і все, все разом. Також, ну, треба давати п'ятдесят крон за лог, за жетончик від шафки. Тобто вісімдесят крон півтори години і п'ятдесят крон за жетончик.
Через декілька днів я розібралася, що можна придбати а, картку для басейну, і тоді ціна буде шістдесят крон за по півтори години одного відвідування. А, сама картка коштує двадцять крон, і вони вводять в комп'ютер, оплатити можна карткою банку, банковською. І в чекі кожного разу там видно, можна заплатити і чоловіку, і за діток, тобто це не імена така, що тільки на маму, наприклад, а на будь-кого з родини, хто пред'явить цю картку. шістдесят крон зі знижкою, виходить, для дорослого і сорок крон для дитинки. І можна поповнювати її, тобто там на місці в касі поповнюєте картку на п'ятсот крон або на тисячу. Ну і потім розраховуватись. І е, ті, хто мають таку картку, вони вже не дають залог п'ятдесят крон за жетончики. Тобто вже залишається ця картка там і е, вам дають жетончик.
Ось і все, що потрібно, щоб прийти в басейн поплавати. Ніяких довідок, нічого не потрібно. Ніхто нічого не спрашує, їм байдуже. Це все на відповідальність людей. Тут потрібно зняти взуття вуличне, я залишаю прямо під лавкою, можна забрати з собою у шафку і далі йти вже босоніж в шкарпетках або в тапках. Той жетончик, який нам видали, ми вставляємо з внутрішнього боку шафки, потім вже роздягаємося, вішаємо весь, весь свій одяг, всі свої речі, все туди. Я знімаю, звісно ж, <laughs> весь одяг, бо в басейн прийшли, перевдягаємося. Також знімаю шкарпетки, вдягаю тапки, хоча бачила, що багато хто приходить і без тапок. Зав'язую волосся, хоча бачила, що плавають із розпущеними, плавають і в шапочках, але я вирішила отак от зав'язувати, бо під шапочки все одно воно мокріє. І вдягаємо ключик на руку, щоб не загубився. Далі у нас ідуть рукомийники, дзеркало, туалет і душова. Потрібно спочатку помитися, потім вдягнути купальник і вже далі йти в басейн, що я і зробила. Я спеціально поставила <laughs> стаканчики пластикові, щоб розфокусувати те, що відбувається в басейні, даби нікого не смущати і нічого не було видно. Як ви бачите на задньому фоні, зараз я а, спускаюсь в басейн. А, вода не, ніде не написано, скільки там градусів, але було не холодно. Також там після душових є парілка, я туди зайшла на пару хвилиночок, щоб погрітися, щоб було нормально. В першу чергу я, коли заходжу в басейн, я плаваю, бо, ну, як вмію. Хоча я так знаю, що так як я плаваю, тобто коли голова над поверхнею води і шия ззаді перегинається, то це не дуже правильно, тому що в шиї якраз от залом, застій. Тобто треба плавати або кролем, або брасом, щоб вода, шия була продовженням всього хребта, і голова в цей час має бути під водою. Але я як вже вмію, пливу з одного, з однієї сторони басейну до іншої, на животі, ну, як жабки, да, а назад на спині. На спині бажано махати не руками, а саме ногами. Тобто швидко-швидко, прямими ніжками, таке, таке перше упражнення. І от таким плаванням я трошечки розігріваюсь. Як бачите, є гідромасаж, тобто дуже хорошо цим гідромасажем, який лється зверху, масу-, масірувати шию.
Е, плечі, шию, те, що от, о, дуже, е, так мені подобається. Далі тут є гідромасаж і знизу. Також включають вони, він не завжди працює, але з одного боку басейну є, е, гідромасаж. Е, є ще там під бортиком такий, е, м, мощний напор води, також можна ні, н-, ноги, от там, де десь стегна, можна промасажувати таким гідромасажем. Тобто, коли вони включають ці, е, гідромасажні, е, штуковини, то я, звісно, їм, ними користуюся. Після того, як я пару разів проплила з одного боку басейну в інший, тобто розм'ялася, я стаю під бортиком, бачите, там з іншого боку воно зараз розфокусоване, але видно, я, е, стаю під бортик, тримаюсь однією рукою за бортик і починаю вправи ногами. Це йдуть махи вперед, назад, е, вбік, а, йдуть на п'ятку, наприклад, ці махи однією ногою, потім на носок однією ногою, потім на іншу ногу, потім такі, м, ножиці в воді, потім велосипед в воді, потім, е, такі шаги, такі великі, знаєте, як, е, прыжки. Тобто ти пригаєш вдов-, вздовж бортика, тримаючись, і, а, робиш, е, такі, ну, на, е, навантаження на м'язи, а, на м'язи, але через те, що вода тримає, то кріпатури нема, навіть якщо там <laughs> годину займатися, і дуже добре воно, е, тонізує тіло. Далі маленькі кроки на, е, носочках, також, е, напружуються, е, м'язи ніг. Потім, е, широко розставлені ножки і, е, на п'ятках стаю, і махи носками, тобто самими, е, е, ну, ступнями працюю. Потім роблю таку вправу. Однією рукою тримаюся за бортик, е, іншою рукою тримаюсь за коліно, намагаюся його повище прокрутити. От під-, піднімаю коліно до грудей, вбік опускаю до грудей, е, опускаю вниз, опять піднімаю, рукою підтягую до грудей, вниз опускаю. Так, ну, також там десять разів повертаюсь на інший бік. А потім, е, на розтяжку ноги широко-широко, тримаю, ну, руками за бортик, широко ноги до стіни, до бортику, так, і підпригуємо, тобто, щоб, е, було розтягнення ніг. Потім, е, йде також біля бортику, двома руками тримаюсь за бортик, е, ноги вже вище, е, десь на рівні, е, на рівні рук, піднімаються разом, уже не широко розта-, розведені, а разом. І, е, спочатку я їх ви-, ви-, <laughs> роблю прямими, потім, е, згинаю коліна і вигинаю голову назад до води. Тобто і шия, і позвонок таким чином працюють. Також, е, Е, корпус, тобто руками повільно, з одного боку, в інший бік, корпусом у всі боки я вожу. Далі робота тазом, круговий, по кругу, дуже сильно прогибаючи всі, ну, все, що тільки можна, так, по кругу в один бік, потім в інший працюю тазом. Ну, тобто така аеробіка, скажімо так, без музики, звісно, ніхто мене не, не підганяє, ніякого рахунку там якогось ніхто не задає, тобто я адаптовано під свій організм спокійно займаюся. А далі також іде на занурювання, є декілька вправ у мене, я їх переписала з інструкцій. А, тобто, коли ти як поплавочок занурюєшся, затримуєш подих і е, вспливаєш як поплавочок, скільки можеш. Це дуже корисна вправа для вагітних, тому що в пологах, коли йде схватка, то іноді е, потрібно затримати, вміти затримувати подих, і тому е, вправи такі з е, затримкою подиху під водою – це корисне. Також присідання. Е, бажано також відпрацьовувати, коли вдих робиш носом, напружуєш живіт, тобто надуваєш, да, вдих робиш животом, надуваєш живіт, потім живіт втягуєш, видихаєш під воду, такі присідання. Ну, і взагалі декілька видів, видів таких вправ, які от я і займаюсь, десь близько там сорока хвилин в басейні я цим займаюсь. Трошечки я там поупражнялася, пішла, знову поплавала. Ну, максимум я там два рази туди, два рази назад, потім я вже біля бортику працюю. Сьогодні я ще почала відпрацьовувати техніку плавання кролем. Я не вмію, я взагалі от плавати навчилася, мені здається, там тільки е, там три роки назад в Єгипті, коли там вода тримала. До цього моменту я багато взагалі не плавала у водоймах, я боюся, там, де глиба, глиба, глибина, там, де я нічого не, ви-, не бачу, то я, звісно, боюся. В басейн я ніколи не ходила, як я вам вже казала. І е, плавати я навчилася тільки, ну, мабуть, я ще й не вмію, але вже пливу, пливу зараз е, від бортика до бортика, руки широкими такими махами і голова над водою, е, ноги або разом вони вгору вниз працюють, або як лягушечка. Таким е, способом я зараз плаваю е, на животі, да, а Прочитала, що обов'язково плавати так, щоб весь позвоночник, весь наш хребет був на одній прямій. В цій техніці обов'язково буде обличчя в воді. Я ще не навчилася, то там треба знати, <laughs> коли вдихати, коли гребсти. Це все довго, але перша техніка, яку радять відпрацьовувати, коли ти хочеш навчитися плавати кролем, це така вправа. Ти ніби пливеш на животі, одну руку виставляєш вперед над головою і вухом на поверхню води. Да? Тобто ти повинен бути на поверхні води весь. Тобто і все тіло не під воду уходить, там ноги повище мають бути, паралельно поверхні води. І от одна рука у тебе прямо, і вухом ти лягаєш на цю руку і трошечки набок вгору дихаєш. Обличчя у тебе трошки набок і вгору, не під водою. І отак от на одну, а ноги в цей час, тобто бе, стегна, вони на животі. І ти пливеш і дихаєш, і пливеш на одному боці. Тобто треба спочатку відтренувати один бік, потім інший, а потім вже переходити до самого плавання там кролем, з правильним диханням, бла-бла-бла. То ще у мене попереду, але я сьогодні спробувала. Дійсно, щось у мене там виходи-, виходило, я сподіваюся, я на правильному шляху.
I got you and your vibes in my mind, I can't get 'em out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric.
Капець. Волоси я ще не, не сильно досушила. І <laughs> таке, ну, ну це добре, що на вулиці мінус один тільки, не мінус сім. Бо я шапку забула. Зазвичай я беру шапку і намагаюся волоси, волосся дуже не пересушувати, а шапку вдягнула і побігла. Сьогодні погода дуже така сніжна. Зараз буду виїжджати потихеньку, бо я так на швидкоруч
Почистила машину, не дуже заморачуючись. Коротше, ви поняли, що басейн — це круто. Це реально круто. Я не розумію, як я сорок років жила <laughs> взагалі без басейну, без плавання. Зараз тільки починаю вчитися. Тож, і психологічно я вже починаю посміхатися після басейну. До речі, в тому щоденнику щастя, що замовили з України разом з книжкою «Человек рождается», є такий розворот, який називається щось там трекер е, щастя. І там треба щодня ставити смайлик, е, який у тебе сьогодні настрій. І я помітила, що в дні, коли я відвідую басейн, у мене настрій гарний. Тобто він, ну, дійсно працює. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, звісно, що підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!
Just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric. Can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric. I'm up in my feelings. Got double vision 'cause I'm on tonight. It's electric. Electric. It's electric. I get lost in your eyes every time. Electric. Can you feel It's electric. I get lost in your eyes every time. It's electric. Can you feel It's electric.